Дивіться, зараз їду е- і буду проїжджати через певну ділянку таку. От зараз покажу, наприклад. Ось дивіться, по всій дорозі получаються дерева. Я зараз хочу абрикоси, які не оброблялися, і хочу вам показати, яка зараз проблема на сьогоднішній день, кінець травня, е- з тими деревами, які не оброблялися ні профілактично, ні в лікувальних цілях. Чому я це хочу зробити? Тому що мені е, писали там запитання, я обробляла, моя сусідка не обробляла, в неї абрикос ще більше, ніж в мене. Ні, такому неможливо таке бути. Зараз підіть кожен до своєї сусідки і подивіться, який стан тих дерев і який стан тих абрикос. Зараз, от, ну, зараз я десь стану, вам покажу. Зараз абрикоси, які не оброблялися, і я вам скажу, що то за хвороба, і що, і що з них буде на наступний рік, і яка їхня подальша е, судьба. Це гвалт. Тому що, знаєте, мені самому стало якось так, з одного боку, якось обідно трохи, що е, я знімаю відео, показую, вношу е, ті чи інші препарати, тратю кошти, е, тратю свій час, тратю ваш час, ви дивитесь мої відео, ви користуєтесь тими е, препаратами, теж то саме робите. І що, получається, е, даром? Ні. Зараз я вам покажу, хай тільки знайдуться десь зараз абрикоси. І ще одне хочу сказати, дивіться, я е, звернув увагу, що в цьому році дуже багато стало павутинного кліща на плодових деревах, на кущах, коротше, його немерено, просто немерено, якесь нашестя. Е, по ті роки він більше був на туях, одиничні випадки були там на деревах, на грушах, якщо там було щось неухожено. Е, самшит страдав ним в цьому році, його просто капець. Зверніть увагу, побачите таке павутинячко на ваших деревах, це, це скоріш за все, що є павутинний ключ, кліщ. Чим я ним боруся? Прованто Майт. Він бореться з різними видами кліщів. О, ось ми зараз доїжджаємо, тут нормальна якась місцина, зараз я знімлю, почекайте. Е, що цей Прованто Майт бореться з різними видами кліщів, в тому числі і з павутинним. Зверніть увагу, тому що можна обробляти, обробляти і в кінці м- бац, і все. Тому зверніть увагу особливо на павутиння. І зараз йдемо до абрикос, я вам якраз став, зараз покажу вам. Ось дивіться, рандомно будемо брати дерева будь-які. Ось дивіться. Перші випадки. Ось такі о, на необроблених, скоріше за все, деревах. Отаке зараз робиться листя. Я надіюсь, що у вас таких проблем немає. На ньому є абрикоси, бачите, все, ну, і за рахунок цих інфекцій і різних хвороб, ось дивіться, хана буде цьому дереву на наступний рік. Ось дивіться, що маємо, то маємо. То зверніть увагу в себе. До речі, ось дивіться, якраз на цьому дереві є павутинний кліщ, бачите? Павутиня, і там знаходиться Фіг, який ось, скоріше за все, ця гілочка, яку він підгризає. І ось така, виходить, інфекція. Давайте я відео не буду виключати, щоб ми бачили результати. Ось дивіться, дерево вже йому кільканадцять років. Ви бачите, така сама проблема. Йому хана, торба. Все, воно, воно не жилець. Ось ще одна така сама проблема. О, привіт. Е, бачите, де можуть їздити різні мої знайомі? Будь-де. Е, дивіться, це взагалі трупак, трупіще. Другого виходу немає. Ось дивіться, необроблені дерева. Ще, це вже взагалі посохло. Кінчики, бачите, ще чуть-чуть починають дихати. Кінчики. Ну це вже все. Теж не буде нічого. Ось дивіться, була ж гарна абрикоса. Кінчики, всі ще трошки почали відживати, необроблені дерева, навіть он дає плоди де-не-де, можна побачити. І все їм капець. Бачите, ви зараз будете говорити, ну де молодіші дерева. Я більше впевнений, що з ними така сама ситуація. Ото ви дуже добре. А, он дивіться, якщо, ну там, он там дерева теж, ось дивіться, молодші. Все ви правильно робите, і я з вами разом, чи ми всі правильно робимо. Дивіться, молоде дерево, такі самі випадки, є абрикоси. Звісно, будуть, звичайно, будуть абрикоси, бо в цьому році всі їх масово обробляли. Через то е, поначалу стримували всі цю, е, всі ці інфекції ми стримували, а і через то воно не сильно розпространялося. Плюс погодні умови допомогли. Але зараз, дивіться, який результат. Абрикоси є, але дивіться, що з тими гілками. І повірте мені, до стадії стиглості вони вряд, вряд чи дойдуть. Вон ще одна є абрикоска, дивіться, така сама ситуація, бачите? О, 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 бачите? Дивіться. Дивіться, а що це з нашими абрикосками таке? Біда якась. Бачите? Тому, тому все, що, надіюся, все, що ми робимо, дивіться, молоде ж дерево, яке не оброблялося, скоріше за все, або оброблялося просто якимось міддю, бо всі обробляли міддю ранньою весною, мідним купоросом і так далі, яке ні чорта не дає. І ось бачите, який ми маємо результатик. Тому я враховую, що це все, що ми робили, воно нас все чудово. І підійдіть, будь ласка, все одно до своїх абрикосок, подивіться, чи в них случайно немає проявів такого початку такої інфекції, чи їх не підкручує ось так листочки їм, чи все, чи все у вас в ажурі і чудово. А в тих людей, які не обробляли, ні вітаміни вносили, не захищали ні від хвороб, ні від кліщів різних, тому в них такі от справи. І ви самі зрозуміли, що поки воно ще дихає, бо коренева система є, воно ще трохи є якісь поживні речовини, але воно ж не довго, воно ж не вічне все. І тим самим йому буде, що буде. Тому, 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 значить, ми рухаємося, які висновки, ми рухаємося в правому, в правильному напрямку. От дорога, чекайте, бо Камінчик попав в ногу. Ми рухаємося в, прав... в правильному напрямку. О, ще один поїхав, бачите. Так би хотів би десь заховатися, то не вийде. <laughs> Тому все чудово. Погляньте зараз на павутину, чи немає у вас павутинного кліща на своїх кущах, на трояндах, бо він в цьому році капець по всьому. Все, буду їхати. Щасливо!